Про болота у Москві почали глушити мобільний інтернет і зв'язок через репетицію параду перемоги, так вони його називають. Про це свідчать дані моніторингових російських сервісів. Повідомлення користувачів про збої почали надходити близько 11 ранку. Проблеми спостерігаються у всіх основних операторів зв'язку. Також фіксуються збої у роботі месенджерів WhatsApp і Telegram. У прес-службі Білайну підтвердили блокування мобільного зв'язку та інтернету. Але у компанії повідомили, що сервіси можуть бути тимчасово недоступними з причин, що не залежать від оператора. Попередньо це може бути репетиція повітряної частини майбутнього цього ж параду, але переживають, глушать все, що тільки можна в Москві. Ну і на так званий же цей же парад перемоги, який відбудеться у Москві 9 травня, прибудуть лідери кількох країн, зокрема президенти Бразилії, Казахстану, Киргизстану, Палестини і Сербії. Загалом, за інформацією пропагандистів, долучаться 22, 22, точніше, іноземні делегації. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, як і президент Сербії Олександр Вучич, попередньо не відмовилися від планів їхати до Москви, хоча раніше заявляли, що захворіли і візит може бути скасовано. Цікаво, що у репетиції параду беруть участь китайські військові. А ось прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, а також міністр оборони скасували свої візити до Москви 9 травня. Про це повідомляють індійські ЗМІ. За даними медіа, такі рішення ухвалили на тлі зростання напруженості між Індією і Пакистаном.